Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже ми робимо Barristers WEEKLY Review того, що відбувалося з однією з найпотужніших команд адвокатів протягом тижня. Нам вдалося зменшити суттєво розмір застави в справі пана Рюмшина, керівника 155-ї бригади Анна Київська. Це та бригада, за яку вболіває особисто президент Франції Макрон. Це зробив партнер команди Андрій Йосипов. Нам вдалося суттєво зменшити розмір застави в справі полковника Валерія Хребта. Це керівник логістичного департаменту Міністерства оборони. Справу координує адвокат, партнер Юрій Радзієвський. Нам вдалося оскаржити санкції відносно української журналістки Світлани Крюкової. Справу координую особисто я, як партнер адвокатського об'єднання. І вже 16 квітня Верховний суд розпочне слухання. Варто зауважити, що великі аналітичні матеріали було зроблено Денисом Пономаренко у відеоблозі щодо контратаки в кримінальному провадженні. Юрій Радзієвський поділився досвідом, як не виконувати ухвалу про обшук без наслідків. Партнер Юрій Жовтан дав приклади реальних криптовалютних кейсів, коли і як захищати активи. На сторінці нашого адвокатського об'єднання ви також можете побачити аналітичні матеріали щодо Конвенції про захист прав адвокатів, яку прийняла Рада Європи, і як відшкодовувати видатки на правничу допомогу. Матеріал адвокатки пані Варнаві. Цього тижня Барістерс працювали плідніше, ніж зазвичай. Ми рухаємося вперед для вашого захисту. Новий тиждень, нові досягнення. Адвокати, які завжди поруч. Барістерс. Команда, яку ви потребуєте.